Доброго дня! Мене звати Ігор Бойко, я консультант відділу продажу Volvo Winner Automotive. Сьогодні я хочу розповісти вам, які автомобілі Volvo X C дев'яносто рестайлінгу ми маємо в продажу. З дві тисячі двадцять другого року компанія Volvo змінила назву своїх комплектацій. Раніше у нас в продажу були комплектації Momentum, Inscription та R-Design. Зараз в продажу є нові комплектації, а саме комплектація Core, вона прийшла на заміну комплектації Momentum. Комплектація Plus Bright, вона прийшла на заміну комплектації Inscription. Також у нас є комплектація Plus Dark, яка прийшла на заміну R-Design. А ще Volvo підготували дві нові комплектації – Ultimate та Ultimate Dark. В цій комплектації є всі необхідні опції для комфортного життя, а саме адаптивний круїз-контроль, система City Safety, сліпі зони в дзеркалах, навігація, підігрів керма. Також підігріваються передні та задні сидіння, є підігрів лобового скла, камера заднього огляду, передні задні парктроніки. Ці автомобілі є як бензинові з двигуном бі п'ять на двісті п'ятдесят кінських сил, це, до речі, м'який гібрид, так і дизельні бі п'ять м'який гібрид на двісті тридцять п'ять кінських сил. Для клієнтів, які хочуть бачити кращу комплектацію, є варіант Plus Bright, раніше вона звала Inscription. В цій комплектації додається перфорована шкіра Напа з вентиляцією, панорамний дах, пневматична підвіска та камера кругового огляду. Панель цього автомобіля буде оздоблена шкірою. Також в цій комплектації є адаптивне світло, колеса двадцятого радіусу, хромовані бампера. За бажанням клієнта ми можемо замовити це авто в виконанні Dark. Раніше ця комплектація звалась R-Design. Вона буде мати спортивні бампери, блек-пакет ззовні. Під замовлення доступний двигун Т вісім, це плагін-гібрид на чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Цей автомобіль проїжджає до сімдесяти кілометрів на електриці. Компанія Volvo Cars підготувала для клієнтів нову комплектацію. Вона зветься Ultimate. Ця комплектація відрізняється проекцією на лобове скло, чотирьохзонним клімат-контролем, масажах на передніх сидіннях. Також в цій комплектації стеля оздоблена алькантарою. Ці авто мають сім місць. Вони також можуть бути версії Bright з хромованими бамперами та версії Dark, в яку входять спортивні бампери та Black пакет. З цього огляду ви можете зрозуміти, що ми підготували автомобіль Volvo X C дев'яносто на будь-який смак та бюджет. Але якщо ви бажаєте отримати ексклюзивний Volvo, ми можемо зробити замовлення саме для вас. Тож запрошую вас у Winner Automotive на проспект Степана Бандери, двадцять чотири Д, для того, щоб відчути преміальний кросовер Volvo X C дев'яносто на тест-драйві.